Доброго дня, компанія «Автопарк», місто Львів. Сьогодні до нас на продаж заїжджає Mazda C X дев'ять дві тисячі восьмого року випуску. Офіційний автомобіль, куплений в Україні з бензиновим двигуном три і сім літри на повному приводі, також встановлене газове обладнання. В такому чудовому, гарному чорному кольорі, має всього два косметичних підкраси. Автомобіль без страхових випадків та сильних Д Т П. Присутній люк, шкіряний салон з пам'яттю сидінь, повний електропакет, максимальна мультимедіа, музика Bose, всі електрорегулювання та електросклопідйомники, круїз-контроль, мультикермо, датчики світла та дощу. Пробіг на автомобілі сто сімдесят три тисячі п'ятсот кілометрів оригінального пробігу, підігрів передніх сидінь, обігрів також заднього скла та дзеркал, трьохзонний багатозонний клімат-контроль. Дуже гарний стан автомобіля, по двигуну ніяких питань немає. Двигун, коробка повністю обслужені, також присутній третій ряд сидінь. Салон в дуже гарному стані, нічого не затерто. По технічній частині, по ходовій ніяких нарікань та вкладень автомобіль не потребує. По ходовій частині, по двигуну повністю обслужений, свічки та катушки поміняні. Ланцюг також замінений тридцять-сорок тисяч тому. Переглянути автомобіль можна на вулиці Володимира Великого, два, придбати за готівку, в кредит або лізинг.